Щоб створити власний C S V файл, перейдіть у ваш профіль, вкладка «Оголошення». Натисніть «Імпорт оголошень» та обов'язково оберіть кінцеву категорію, в яку ви хочете опублікувати оголошення. Наприклад, якщо ви продаєте квартири, то потрібно обрати «Нерухомість», «Квартири», «Продаж квартир». Ми підготували шаблон C S V файлу, який допоможе вам імпортувати ваші оголошення. Зверніть увагу на глосарій полів трохи нижче від шаблону, де зібрані вимоги і приклади для полей, атрибутів і категорій. Ви дізнаєтесь, які поля є обов'язковими, а які ні. Наприклад, якщо це продаж квартири, серед обов'язкових полів для заповнення є заголовок, опис, ай ді міста, ціна, тип валюти, поверх, поверховість, загальна площа, площа кухні, кількість кімнат та вид об'єкта. Також, будь ласка, звертайте увагу на перелік можливих значень в деяких полях. Наприклад, в колонці «Кількість кімнат» треба вказати значення латиницею, а валюта у файлі вказується абревіатурою та латиницею, а не символом. Отже, завантажте шаблон, але не відкривайте його за допомогою офісних програм, встановлених на вашому комп'ютері. Щоб інформація відображалась правильно, завантажений C S V файл необхідно відкрити за допомогою Гугл таблиці. Введіть в пошуку Гугл таблиці та перейдіть за посиланням. Створіть новий документ та натисніть вкладку «Файл». Далі «Відкрити» та перейдіть до вкладки «Завантажити» і натисніть кнопку «Вибрати файл з вашого пристрою». Далі знайдіть завантажений C S V файл на вашому комп'ютері та натисніть «Відкрити». Файл буде відкрито та залежно від категорії ви побачите назви колонок, які треба заповнити. Щоб завантажити на O L X нове оголошення, додайте інформацію про об'єкт в потрібні колонки в файлі. Але не вказуйте ай ді, залиште колонку порожньою. Лише так система зрозуміє, що це нова публікація. Для категорії «Продаж квартир» заповніть обов'язкові поля. Додайте заголовок, опис, ай ді міста. Краще додати ще й ай ді району, ціну, тип валюти, поверх, поверховість, загальну площу, площу кухні, кількість кімнат та вид об'єкта. Все згідно з глосарієм полів. Далі необхідно додати зображення до оголошення. Існує два способи. Перший – це завантажити на O L X zip-файли з фотографіями. Для цього потрібно спершу створити його на комп'ютері, тобто обрати потрібні фото та додати їх до архіву.
Після чого додати ваш C S V файл в колонку Images назви файлів зображень. Важливо, щоб назва файлу була вказана з розширенням файлу, тобто його типом. В нашому випадку це три літери J P G, розділені крапкою від назви файлу. Якщо ви не бачите розширення файлу, в залежності від вашої операційної системи, увімкнути відображення можна в налаштуваннях системи. Отже, якщо зображень більше, ніж одне, то назви необхідно розділити вертикальною рискою. Збережіть C S V файл на ваш комп'ютер. Для цього необхідно натиснути «Файл», далі «Завантажити» та обрати формат C S V. Файл буде завантажено на ваш комп'ютер. Розглянемо другий варіант, як можна додати зображення до оголошення. Якщо фотографії зберігаються в онлайн-сховищі чи файлообміннику, то можна просто додати посилання на фотографії в колонці Images в C S V файлі. Знову ж таки, якщо фотографій більше, ніж одна, посилання на них треба розділити вертикальною рискою. Звісно, що в такому варіанті завантажувати zip-архів не доведеться. Далі збережіть C S V файл на ваш комп'ютер.